Знай, люби, оберігай, любий друже, рідний край. Є на нашій Україні величні, сильні та єдині гори Карпати, вражаючі й нині. Сьогодні ми, як справжні альпіністи, підніматимемося горами знань. Найвищої верхівки дістанеться найрозумніший. Готові? Починаємо! А щоб почати сходження, потрібно виконати звуковий аналіз слів. Отже, друзі, сьогодні ми будемо робити звуковий аналіз слова усно. Скільки всього звуків у слові рушник? Шість, правильно. Скажіть, будь ласка, скільки голосних звуків у слові рушник? Два. Скільки приголосних звука? Чотири, правильно. На який склад падає наголос у слові рушник? На другий склад. Молодці. Наступне слово коровай. Скажіть, будь ласка, скільки звуків у слові коровай? Скільки звуків у слові коровай? Сім звуків, правильно. Скільки голосних звуків? Три, молодці. А приголосних? Чотири. Так. На який склад падає наголос? У слові коровай. На третій склад. Молодці. Скажіть, будь ласка, чи однакова кількість звуків в обох словах? Ні. Молодці, у вас гарний старт. Усі подолали початковий рубіж. Ми почали сходження. А тепер зіграємо у гру, яка називається «Замінюємо звуки». Вам потрібно замінити один звук і поміняти при цьому слово. День. А можемо перетворити його на слово пень. Молодці. Бачите, коли змінюється хоча б один звук у слові, то водночас повністю змінюється значення цього слова. Отже, давайте перетворимо слово лінь. На яке слово можемо його перетворити? На слово тінь. Молодці. Порт перетворюється на торт. Замініть перший звук у слові лід і отримаєте слово дід. А якщо змінити другий звук у слові бинт, ми отримаємо бант. Молодці!
А зараз я пропоную вам пограти у буквенний конструктор. Для цього нам знадобляться палички або можна взяти олівці і викласти за допомогою паличок букви, так як це показано на екрані. А ось на нас вже чекає дуже цікава вправа – граматична арифметика. Давайте розв'яжемо граматичні приклади. Ма плюс ма дорівнює мама. Та плюс то дорівнює тато. Со плюс ва дорівнює сова. Ко плюс за дорівнює коза. Молоко мінус ко додати ток дорівнює молоток. Каток мінус ток плюс ша дорівнює каша. Молодці! Сміливі малята, розумні малята, здійнялись ви разом всі горами знань. Ми шлях подолали, завдання здолали. Ви, друзі, швиденько мені розкажіть, сподобалось вам у гори ходить?